І знову я, і знову добрий вечір. Так, плетіння пледа, так, і плетіння шарфа. Так, куди просунулася? З цього краю розпочала трикутник, ну, квадратик, він просто трикутником поки йде. Ну, тут все плетіння йде в трикутником, тільки виходить тоді квадрати і прямокутники. Так, і ось цей квадратик, який був розпочатий, вже я на цьому квадратику пішла на зменшення. Так що вже ще трошки він буде доплетений. Тут поки що я не трогала. Так, так що крок за кроком, крок за кроком. Ну, ось така частинка у мене вже, вже є. Так, і тепер я вам хочу ще показати шарф. Так, і шарфа я виплела. Так, якраз. Так, ну, ширину, довжину не міряла, так. Я його не міряла, тому що, ну, я ж поки довжину ще плету, але він в мене ось такий уже довгий. Зараз я так його покажу. Отакий він довгенький в мене вже є. Це ось по довжині буде. Так. Ну, <clears throat> я дуже задоволена, що я стала товстішим гачком його плести. Він в мене взагалі став такий, як і казала вам, повітряний такий. Дуже мені подобається. Все гаразд. Ну, далі я його плету, приєднаю ниточку і далі плету. Так. Ось такий він гарний получається. Так, так що дуже задоволена, що я його переплела товстим гачком. Тому що тим трішечки-трішечки тоншим гачком він не такий був повітряний, а це просто такий легкий, такий, знаєте, аж, аж краса. Все, ніде нічого не стягує, все в порядку в мене, краї всі рівненькі. Ну, я як вам казала, я ті помилочки всі виправила. Так, шарф минулого з виправленням помилок, все зробила, виправила, тепер все чудово. Ну і тепер він ось такий красунчик виходить.
А я продовжую далі плести. Далі набирати його довжину. Я, в принципі, хочу виплести всі ці ниточки, які в мене є до цього шарфа. Конкретно по цьому. Побачимо, яка довжина в мене тут вийде. Ну, такий він. Такий гарний дуже виходить. А я вам всім бажаю гарного причудового вечора, гарного причудового настрою. Пам'ятайте, ви найкращі. Відкривайтеся в любові до Бога, в цих почуттях. Живіть у цих почуттях. Все проходить, все минає, а любов до Бога залишається завжди. Вона завжди з вами буде скрізь. Ці почуття, вони завжди з вами. Ще більше, ще більше. Стяжайте цю любов. Бережіть себе. Бережіть себе. Хай вам присняться цієї ночі гарні чудові сни, щоб ніч була мирною і спокійною. Ну а вранці посміхніться. Ну, а потім вже робіть свої. Вставай, прокидайтеся, робіть свої справи. Вставайте. Я вас усіх люблю і дякую, що ви є. Дякую. Пам'ятайте, ви найкращі. Любіть себе.